Привіт! Продовжуємо працювати над нашою програмою. Нагадаю, що ми робимо програму, де ми заповнюємо масив, двовимірний масив, заповнюємо числами, а потім ми повинні його вивести на екран. Заповнення масиву ми вже робили минулого разу. Ми оголосили масив, ось він тут у нас оголошений, поки що це масив 3 на 3. А тут ми його заповнюємо числами, одиничками. Це у нас функція load, цей метод у нас визивається перед тим, як форма з'явиться на екрані. І тут ми робили так, щоб у нас масив заповнювався такими числами. Давайте зараз ми зробимо так, щоб цей масив у нас виводився на екран. І так, ми можемо виводити прямо на форму. Тут у нас є форма, і ми можемо сюди виводити. Але я не хочу. Можна виводити або взяти Picture Box, або взяти панель, то неважливо що. Давайте ми візьмемо сьогодні панель. Я візьму панель. Для панельки я зроблю так, щоб була якась межа у нього видна, наприклад, ось так. І всередині цього квадратика ми будемо виводити наш масив. Як ми будемо це робити? Для цього ми скористаємося методом Paint. Цей метод виникає кожного разу, коли потрібно перемалювати нашу форму або наш елемент, в даному випадку цей елемент. І тут ми пишемо те, що ми хочемо намалювати на цьому елементі. Ми хочемо намалювати так, щоб на формі виводився цей масив у вигляді, елемент кожного масиву у вигляді клітинки. І нехай ця клітинка у нас буде чорного кольору з синьою границею, синьою межою такою. Так, як ми це робимо? У мене є вже ось така заготовочка, я її вже підготувала, тому я скористуюся всіма, ну, не всіма, а декілька команд я буду брати. Так, спочатку пригадуємо тут цю тему з графічними можливостями мов програмування, і там у нас було, що таке у нас graphics. Graphics – це у нас те, на що ми малюємо. Це у нас команда, вона замальовує у нас білим кольором. А далі у нас була, наприклад, ось таку команду я зараз візьму. Така команда, яка у нас намалює квадратик. Тільки давайте ми одразу тут, ну, візьмемо ось тут якесь, неважливо, яке зараз значення візьмемо, поки що подивимося, що воно дійсно у нас працює. Тобто ми в методі Paint просто будемо малювати такий квадратик.
Він у нас тут написано black, тобто він чорного кольору буде. Ось. Ось цей квадратик у мене малюється всередині. Тут у мене йде black – це колір, 2 – це йде товщина того пера, яким ми малюємо. Можна поставити 1, можна поставити 2. Тут написано зараз 2, і так воно таким жирненьким виводиться. Далі 2, 2 – це координати ось цього лівого верхнього кута нашого прямокутника, 32, 32 – це у нас ширина і висота. Так, вивели. Отже, ми пам'ятаємо, як виводити нам якийсь квадратик, а зараз давайте ми будемо все ж таки робити не це, а будемо виводити декілька квадратиків, тобто виводити наш масив. Я можу взяти ось ці рядочки, їх сюди скопіювати, але замість цього написати вивод ось цього, так от зробимо, вивід цих елементів масива. Чорним кольором 2 залишається, але ось тут ми будемо писати x, x помножити на 32. Тут ми будемо писати y умножити на 32. Чому так? У мене будуть квадратики розміром 32 на 32, і ми їх будемо виводити один за одним. Тобто перший у нас буде помножено на 0 буде x або y, і тут у нас буде 0. Наступного разу, коли x буде, наприклад, 1, тут буде у нас 32. І наступного разу, там наступного буде у нас там 64 і так далі. Тобто вони будуть у нас зміщені на розмір нашого квадратика. Квадратик у нас 32 на 32. Отже, давайте зараз запустимо і подивимось. От, у нас є вивід цього квадратика, але не вистачає ще одного рядочка. Ага, тому що минулого разу ми тут ось так поставили і не змінили. Ось так. Тобто у нас виводяться ці квадратики в залежності від того, скільки у нас елементів масиву. Тут стоїть 3 і там стоїть 3. Ось таким чином. Ми можемо зробити не чорним, можемо зробити синім, наприклад. Так.
Ось, наприклад, так може бути. Але щоб ось тут не було такого пустого поля, то ми можемо зробити так, щоб цей елемент, а це у нас панелька, щоб вона займала стільки місця, скільки тут у нас квадратиків. Ну, поки що ми знаємо, що 3, то ми можемо зробити 3. І ось тут у нас у функції load, після всього цього ми можемо зробити панель той, панель 1 ширина. У нас ширина квадратиків 32, ми помножаємо на 3. І так само ми робимо з висотою. Ну, можна, звичайно, запустити калькулятор і підрахувати, скільки це. А я напишу так, щоб було зрозуміло, що ширина у нас 32, вона у нас використовується там, вона використовується тут. І помножається на кількість рядків і кількість стовпчиків. Взагалі-то так, що тут написано 32, там написано 32, це не дуже добре. Класно, було б дуже зручніше, якби ми написали, оголосили якусь змінну, це може бути константа. І потім тут, в цих місцях, ми будемо писати не 32, а розмір цієї константи. Ну, це ми можемо зробити потім. Давайте розберемося поки що, як взагалі це робити. Отже, ми з вами зробили так, що у нас зараз малюються наші прямокутники, наші такі квадратики. І зараз у нас цей елемент займає якраз стільки місця, скільки потрібно для того, щоб відобразити. Ну, тут я бачу, що трішечки не вистачає, то, мабуть, ще потрібно, так як у нас там ширина 2, то, мабуть, ще можна ставити або 1, або 2. Давайте спробуємо додати 2, щоб була видна межа ліва та нижня. Ну, отак. Так набагато краще. Так, у нас є така матриця, і тут у нас виводиться зараз воно все білим кольором, але ми хочемо зробити, щоб всередині було замальовано, в залежності від того, яке у нас значення, одиничка – це чорний колір. Крім функції DrawRectangle, є ще функція FillRect Rectangle. Давайте ми тут її напишемо. FillRectangle. Що у нас тут є за параметри? Перше, це у нас brush. Brush – це колір, яким замальовується наш елемент. Але там хитро воно так пишеться. Я зараз копіюю ось цей рядочок, ось цей.
І напишу його от сюди. А що це у нас таке? Це у нас змінна типу Solid Brush, вона називається тут Blue Brush. Давайте ми просто brush її називемо. І зараз воно, давайте не синього, а чорного кольору, тому що тут синій у нас вже як межа цього квадратика, а так ми візьмемо, всередині у нас буде чорний. Так, тут що ми пишемо в дужках? В дужках ми пишемо brush, тобто це кість, якою буде замальована наш квадратик. А далі ми пишемо параметри rect rectangle. У нас буде rectangle такий самий, як був тут, тому я просто ось це сюди копіюю. Тільки одну. Ось так, таким чином. Так, давайте дивимось. Добре, у нас зараз чорним кольором замальовуються наші клітинки. Але тут немає перевірки, чому чорним кольором. Немає ж ніде перевірки, що там у нас дійсно одиничка. Що нам потрібно зробити? Ось тут написати, якщо у нас елемент масиву в позиції x, y дорівнює 1, то тільки тоді ми замальовуємо, ні, не так. Тут давайте ми ось так зробимо. То тоді ми brush робимо чорним. Ось так. А потім замальовуємо. А тут взагалі ми можемо просто ось так зробити. Так, тобто тут ми оголосили цю змінну, а ось тут ми присвоїмо значення. Якщо у нас одиничка, то ми робимо чорним кольором. Тут нас зараз показує, тому що не назначено значення у випадку, коли у нас не одиничка. Тобто тут ми ще повинні написати ось так. Інакше давайте зробимо білого кольору. Ось так. Тобто, що ми зробили? Тут ми оголосили змінну для нашої кісті. Тут ми робимо перевірку. Якщо у нас там одиничка, то ми цю кість робимо чорним кольором, інакше ми робимо білим кольором. І далі ми малюємо цей прямокутник, і він у нас буде заповнений чорним або білим кольором.
Зараз у нас програма буде працювати так само, тобто воно буде все чорне. Але ми перевіряємо, що вона дійсно у нас працює, запускається без помилок. Ось зараз працює без помилок. Давайте ми зробимо якусь одну клітинку білим кольором і подивимося, що у нас оцей весь код дійсно працює. Як ми це зробимо? Ось тут, де ми робили заповнення нашого масива, ми його заповнили числами 1. Далі ми можемо якусь одну клітиночку, давайте візьмемо зі значенням 1, 0, ми зробимо її білого кольору. Ось, наприклад, так. Тобто одне тільки єдине значення я туди записую нулік. І у нас одиничка чорний, нулік у нас буде білий, тому що всі ще, які не одиничка, вони всі будуть у нас білими. От, бачите, я зробила 0, 1. 0 це у нас, виявляється, що це у нас колонка, так як ми вбрали x, y, і так, ну, можна навпаки робити, у нас вийшло так. Це у нас значення 0 колонка і 1 це у нас рядок. Перший рядок йде 0, другий рядок йде 1. Таким чином ми замалювали одну якусь клітинку. Якщо ми хочемо замалювати, наприклад, останню клітинку, то це у нас буде значення 2, 2. Це у нас буде остання клітинка. Починаємо з нуля, всього у нас 3, тобто останнє буде значення у нас 2. Таким чином, зараз у нас замальовується ось ця клітинка. Що ж ми зробили? Ми зробили програмку, де ми заповнюємо масив значеннями якимось. Це ми робили на минулому занятті, там ми заповнили числами 1. Зараз ми додали ще кілька ячейок, зробили комірок, зробили заповнення іншими числами і додали функцію, яка у нас малює ось такий, виводить такий малюнок відповідно до тих значень, які у нас є в масиві. Далі у нас я пропоную вам зробити ще декілька вправ. Тобто я запишу вправи, які можна робити, і якщо будуть складнощі з виконанням деяких вправ, то я також буду записувати окремі відео і показати, як заповнити масив числами, наприклад, по діагоналі, як зробити там по вертикалі, як взагалі його зробити більшого розміру. Зараз у нас тільки 3 клітинки, але дуже просто можна зробити там 5-10 клітинок, або як шахматну дошку зробити, де у нас там 8 на 8 і вони там чередуються. Тобто таке також можна зробити, але для цього трохи потрібно буде змінити цей код, тобто щоб не було тут у нас, наприклад, 3, ми заведемо окремі змінні, вони будуть відповідати за деякі значення. Також 32 треба винести окремо, ну і так далі. Але для першого разу, тобто для першого варіанту нашої програмки, це буде достатньо, тобто зробити так, щоб можна було вивести цей масив, і в залежності від того, які значення у нас є в кожному місці масива, то у нас буде якийсь колір. Можна програму доробити так, що у нас буде більшість кольорів, тобто не просто білий, чорний, а ще якісь, ну і так далі. Це все можна робити окремо, окремими вправами. А на цьому це відео я закінчую. Дякую за увагу. До побачення!